Любі мої підписники і слухачі, безмежно вдячна кожному із вас за відвідини мого каналу. Для вас я створила ще один канал «Радість перемоги Божої». Заходьте, підписуйтесь, слухайте. Там ви почуєте багато цікавого. Посилання на канал знайдете в описі під цим відео. Дякую. Сонце лагідно торкалося її розпашілих щік. Теплими цілунками ковзало по шиї, тонким мереживом золота прикривало світло русяве волосся, неначе голову величної скіфської цариці. Іванка весело усміхнулася власним думкам. Оце пустилася фантазія в танок. Тільки волю дай, то вже не зупиниться. Поле, вкрите серпанком смарагдової озимини, добігло до узлісся і зупинилося. Дорога гайнула в гущавину, тож Іванка попрямувала слідом. За кілька хвилин захоплено роззирнулася. Яка тут краса! Над головою посплітались тонкими пальцями гілочки ліщини, густо всіяні довгастими жовто-червоними сережками. Повітря бриніло вогкими пахощами прілого листя, свіжістю молодої трави, що тонкими вістрями стріл пнулася вгору, шукаючи сонячне проміння і терпкуватим духом анемон. Зупинилась, вдихнула на повні груди, заплющила очі, підставляючи обличчя легкому вітру. Тут воля, ота первісна, ніким не приручена, дика. Вона не маскується і ні під кого не підлаштовується. Її не змушують вдавати із себе когось іншого. Вона не носить масок, щира й проста. Іванка теж була такою майже чотири роки тому. Мала плани, мрії та сміливість для їх втілення.
Вивчилась на дизайнера, влаштувалась на роботу в престижну фірму і навіть встигла виконати замовлення вибагливого клієнта, що забажав поєднати в інтер'єрі класику з етностилем. Там і зустріла Сашка. Працював охоронцем у господаря будинку. Роман закрутився так швидко, що навіть не встигла озирнутися, як стала на шлюбний рушник. А за місяць після весілля Сашко поконфліктував із роботодавцем, звільнився і поставив її перед фактом, що вони їдуть жити в село, бо там стоїть порожня бабина хата. Навіть не дав їй часу на роздуми. Та й що мала думати, коли була закохана в нього до напівпритомного стану? Хоча шеф і намагався її відмовити, та все ж поклала заяву на стіл і помчала за своїм чоловіком. Від найменшої згадки про нього тілом шугнули кусючі крижані мурахи. Мимоволі обхопила себе руками, намагаючись захиститись від невидимого кривдника. Стиснула передпліччя і засичала від болю. Щоб тобі руки повсихали до самої шиї! Вихопилось прокляття десь аж із глибини прадавньої пам'яті минулих віків. Коли слово жінки було законом, коли слабка стать правила світом, і їй це добре вдавалось. Іванка насупилась. Ну його до біса, і чоловіка, і всі їхні спільні роки життя. Чого вона має це терпіти? Як уперше ляснув по щоці, то погнівалась і пробачила. Думала, погарячкував, більше так не робитиме. А вчора він уже не стримувався, штовхнув, ухопив і стиснув за руки, щоб залишились синці. Обережно потягнула донизу блискавку теплого спортивного жилета. Добряче сьогодні пригріває. Два тижні поспіль дощило, дули холодні вітри.
А три дні тому сіра ковдра на небі враз розлізлась на клапті, і випірнуло сонце. Зненацька все-все зазеленіло, тюльпани й нарциси захитали голівками молоденьких пуп'янків, абрикоси набубнявіли цвітом. Ще трохи тепла і вкриються рожевою пінкою, пахучою і солодкою, всіяною темними цятками метушливих бджіл. Завжди любила весну. Разом із природою і сама оживала й відроджувалась. Весь час щось робила на вулиці, прибирала у дворі, білила дерева, аби тільки не йти до хати, бо там Сашко, майже постійно під мухою. Робочий графік дозволяв її чоловікові регулярно причащатися. Працював у місцевого фермера в охороні. Добу чергував, а наступні три – вихідні. У перші роки шлюбу дозволяв собі випити, але ж не так, як зараз. Останнім часом навіть друзяк своїх не чекає, аби закласти за комір. Фермер дає гарну платню, то накупить собі пива, сушеної риби, горішків та чипсів, наливає і напихає своє черево. А тоді ще й пляшку відкорковує. Іванка вже й не пригадує, коли він востаннє щось вдома робив чи господарку порав. Налигається і спить. Це якщо добре вкладе, що й на ногах не годен триматися. А коли не добере норми, тоді береться дружину виховувати. То не так подивилась, то улюблену футболку погано випрала, а то недостатньо гарячий і посолений борщ. Завжди знайде причину, щоб облаяти і принизити. Іванка не мовчить, огризається. Та це наче головою об стіну битися, тільки собі нашкодиш. Бо після кожного її слова він лише більше скаженіє. Судомно зітхнула. Пригладила розмаяні вітром пасма волосся, зібраного на потилиці в жмут. На високе чоло набігли хвилі тонких зморщок задуми. Сусідка Маринка вчора принесла їй козяче молоко. Побачила синці на руках.
Іванко, нащо ти це все терпиш? Чого дозволяєш таке? Покинь дурня, нехай хоч зальється горілкою. Ти ж така вродлива, як із картинки. Знайдеш собі гідного чоловіка, що тебе тут тримає? Оця хата? То ж тільки стіни, не більше. Діток ви не нажили. Спершу він не хотів, а тепер я, тихо відказала, не здивована. Хто б від такого дурня дітей народжував? Знаєш, якби мій Влад хоча б раз неадекватно зі мною повівся, то й дня б не залишилась із ним під одним дахом. Зібрала б дітей, речі і поїхала до своїх батьків або світ за очі. Іванка лише голову ще нижче схилила від тих слів. Нічого не відповіла, бо що тут скажеш? Вона залишилася без мами в десять років. Овдовілий батько недовго в траурі походив. За півроку в їхньому домі вже мачуха порядкувала. І з перших днів на Іванку вовком дивилась. То куди їй подітися? Проситися до батька і кланятись у ноги тій жінці? Ні за що. Єдиний вихід – поїхати безвісти, знайти роботу і житло, але ж навіть на це потрібні стартові гроші. А вона вже майже півроку без роботи. Пекарня, де працювала, збанкрутувала й зачинилася. Знайома гукала йти до неї в бар куховарити, та Сашко не пустив. Ще чого? Гаркнув. Варто було їй сказати про це. Будеш там з мужиками переморгуватись. Сиди вдома і гляди господарку. Чи не маєш за що хліба купити? Іванка притулила до розпашілих щік долоні. Якби тільки хтось знав, як остогид їй цей шлюб. Ні, таки потрібно щось вирішувати, бо з кожним днем стає тільки гірше. Сьогодні субота. Перебути б ще якось неділю, а вже в понеділок поїде в місто і подасть заяву на розлучення. Трохи має прихованих від чоловіка заощаджень, на оплату судових послуг вистачить. А поки що прогуляється лісом. Нехай очиститься душа від мороку, що обступив з усіх боків.
Вузька стежка відокремилась від дороги і змійкою шугнула в лісові нетрі. Куди вона веде? Цікаво. Іванка відгорнула гілочку черемхи від обличчя і рішуче попрямувала в той бік. Лісова стежка вивела на велику галявину, вистелену щільним килимом густої трави і обнесену огорожею. Жінка здивовано роззирнулась. Хто це тут хазяйнує? Он якась дерев'яна халабуда стоїть. Та щойно вона підійшла до паркану і перекинула ногу через жердину, як на плече лягла чиясь важка рука. Серце підстрибнуло і скотилося в п'яти. Рвучко обернулась. «Вітаю, пані!» Насичена горіхова барва очей кремезного, високого незнайомця зацікавлено обмацувала її перелякане обличчя. «Я можу вам чимось допомогти? Я... я просто хотіла подивитися», пробелькотіла, полотніючи й ледве тримаючись на ногах. «На що?» «На... на будиночок». Його виразно окреслені і невимовно привабливі губи затремтіли від сміху. «Певно, ви маєте на увазі ту дерев'яну будку?» Видихнув, трохи заспокоївшись, бо назвати будиночком язик не повертався. То мій захист від дощу. Можна навіть подрімати чи просто полежати на сіні. Маєте бажання глянути ближче? Тоді прошу. Він раптом підставив зігнуту в лікті руку, неначе заворожена, взяла його під руку. Іванка уже сміливіше глянула в очі. Карим! Запитально вигнула брови. Він знову засміявся, похитав головою. Зумів здивувати? Отож, хоча насправді нічого дивного. Мама українка, тато азербайджанець, а перед вами плід великого кохання. Заради молодої дружини батько покинув батьків та родичів, країну, улюблену роботу і приїхав у рідне мамине село. І жодного разу не пожалкував про свій вчинок.
Батьки для мене приклад справжньої сім'ї і найтепліших взаємостосунків. Якщо я надумаю одружуватися, то тільки з великої любові. Хай би як це пафосно не звучало. Гарна історія. Відчула, як очі защипало від сліз. Хоч би не розплакатись. Отже, ви з Миколинців? Так. А ви? З Новосілок. Він кивнув, підвів до своєї халабуди і галантно вклонився. Ласкаво прошу до маєтку на горнятко кави. Якої кави? Звідки? Пирхнула сміхом і красномовним поглядом обвела зашиту дошками з трьох сторін із металопрофільним дахом і зовсім відкриту спереду споруду. Цієї, прошу пані. Він вийняв із дальнього закутка наплічник і дістав великий термос. Відкрутив, плеснув у глиняний кухлик і простягнув Іванці. Ніздрі наповнилися неймовірними пахощами вишуканого напою. Вмостилися на тюках сіна, складених біля будки, і розговорилися. Іванка враз упіймала себе на думці, що ніколи не почувалася так легко й невимушено, як зараз, поруч із цим абсолютно незнайомим чоловіком, якого лише ім'я знає. Вона дивилась, як рухаються його губи, як напинаються горбами м'язи під легкою курткою, вловлювала свіжий аромат лосьйону після гоління. Чи для? Хто ж у тих тонкощах розбирається? Та й хіба це важливо? Навіть трохи грубуватий контур його смаглявого обличчя не псував образу, а, навпаки, додавав мужності й сили, такої, що здатна змусити жіноче серце трепотіти від млості, як оце зараз її тріпоче. Аж у вухах відлунює. То, кажеш, заміжня? Голос чоловіка приглушено урвався. Вони зовсім непомітно перейшли на ти. Звела на нього очі. Злегка зашарілась під пильним поглядом. Так. Чого ж тоді без обручки? Торкнувся кінчиками пальців її руки. Затремтіла. Щоки залило густою червоною барвою. Зняла. Не хочеш носити? Не хочу. Усе так погано? Мовчки кивнула. Він притих, а тоді різко перевів розмову в інше русло.
Колись тут були колгоспні поля. Оця земля разом із лісом, чи принаймні його частиною, паї моїх дідуся із бабунею. Десять гектарів. Я ще стільки ж купив у власників сусідніх наділів і тепер випасатиму тут овець. Якщо пощастить, то за кілька років буде ферма. Супер! Упевнена, тобі все вдасться, торкнулася усмішкою його вродливого обличчя. Дякую. На кілька хвилин запанувала мовчанка. Жінка занурилась поглядом у червонуваті іскри перезахідного сонця, що швидко скочувалось до обрію. А тоді рішуче підвелась. Мені вже час додому. Простягнула руку для потиску. Була рада знайомству. Навзаєм обхопив теплим затишком міцної долоні її тонкі пальці, злегка стиснув і довго не відпускав. На все добре. Збентежена вкрай вивільнила пальці з солодкого полону і рушила до стежини, що привела її сюди через ліс. Чекай, проведу. Розпрощались біля поля. Бувай. По-дитячому розгублено знизила плечима. До зустрічі! Іванка йшла й кожною клітинкою свого тіла відчувала гарячий погляд його очей. Не витримала, озирнулась. Він помахав рукою. У будинку панували сутінки. Затхле, просочене смородом цигарок та алкоголю повітря здушило за горло. Іванка навстіж повідчиняла вікна, зазирнула у спальню, обійшла весь дім, але Сашка не було. Значить, знову в сільському генделі зависає з друзями по чарці. Зітхнула. Ну, так навіть краще. Не залишилося жодних сумнівів щодо розлучення. Швидко обійшла господарку, погодувала кролів, качок і курей, позачиняла хліви, заходилась прибирати в будинку. Руками працювала, а думками досі пила духмяну каву і зазирала в горіхові очі, наповнені сонячними відблисками. Як мана стояв перед нею гордий і вродливий, усміхався, махав рукою.
Впоравшись зі звичними справами, похлюпалась теплою водичкою і вклалася спати. Від утоми гуділи ноги, та не встигла й подумати, що треба було їх випарити у підсоленій воді, як провалилась у сон. Темний і тягучий, без сновидінь, прокинулась від гучного гримання у двері. Схопилась із теплого ліжка, на ходу застрибуючи у спортивний костюм, побігла відчиняти. В обличчя дихнуло нестерпним смородом перегару переміж із цибулею і оселедцем. Аж нудота підступила до горла. Іванка поточилась у темний закуток веранди. «Спиш?» – гаркнув псом Сашко і підступив ближче. «Це я маю під дверима стояти й чекати, щоб у власну хату впустили? Питаю тебе, якого біса мовчиш, німа чи тупа?» То я повинна, по-твоєму, до четвертої ранку не спати й чекати, доки ти з гулянки додому припхаєшся? Глухо запитала, відчуваючи, як її з головою накриває крижаною люттю й огидою до чоловіка. А ти як думала? Зареготав, бризнувши обличчя слиною. Зобов'язана стояти біля воріт і виглядати коханого, як вірна й порядна дружина. Ще чого? Іванка відступила вбік і хотіла проскочити повз нього на вулицю. Сашко миттю схопив її за волосся і щосили шарпнув, заточилась та осіла на підлогу. Він нахилився, хрипко процідив крізь стиснені зуби. Доведеться навчити тебе бути покірною, бо ти вже зовсім від рук відбилась.